Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні у нас коротенька, але дуже цікава новина про майбутнього холостяка Тараса Цимбалюка. У телеграм-каналі під назвою «Злива» з'явилася інформація, що Цимбалюк стане першим холостяком в історії проєкту, який отримає гонорар за свою участь. За словами анонімного джерела, саме через запропоновану суму один мільйон гривень актор і погодився зніматися. Ба більше, за чутками, серед учасниць нового сезону може з'явитися Олена Світлицька, якій останнім часом активно приписують роман із Тарасом. Пара часто з'являється разом на гастролях, була помічена під час прогулянки у Львові, де трималася за руки, а працівники готелів зазначали, що їхня поведінка мала виразний романтичний підтекст. Інсайдери також стверджують, що Олені та Тарасу заборонено публічно коментувати свої стосунки до початку зйомок, і саме тому обидва уникають будь-яких заяв з цього приводу. Цілком імовірно, що після не надто вдалого тринадцятого сезону творці шоу вирішили зробити ставку на зірковий склад і гучні інтриги. Якщо Цимбалюк таки погодився заради контракту, а Світлицьку введуть у шоу, то фінал з її перемогою може бути не лише романтичним, а й стратегічно продуманим. А як вважаєте ви? Чи справді це любов, чи все ж ретельно спланований хід для рейтингів? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.